Хочеш, держи баланс. З тим треба домовитися, з тим договоритися, якось всіх ублажити, всім якісь прийняти рішення, да, тримати оцю всю гибкость, мати гибкость. Ну, совсем не соответствує водолеям. У нас гибкості водолеї. Ну, ну, ну. Так, двойки пентаклів, і ще що у нас може бути. Ну, якось треба приспособитися до життя. Якось отак, знаєте, крутиться, вертіться. Суєта-суєт. Обичний суєта-суєт. Почему? В чому суєта-суєт? В обичній житті. Гармонію, держать баланс, да? Гармонірувати. Якось трішечки збалансувати своє життя без хаоса, без якихось різких движень. Може, перед цим було якась така активність була, то треба зараз трошечки якось себе згрупірувати, знайти оцей баланс і да, якось трошечки зупиніться в бігі, називається. Фінанси. Фінанси. Рицар Пентаклів. Ну, скажімо так, наполегливо, не швидко, але наполегливо. Потрошечки, по копійкам. Але грошенятка, як би так сказати, ідуть вони. Лицар Пентаклів, да, лицар Пентаклів — це наполегливість, стабільність, повільний рух. Якщо ви думаєте, що там прям швидко гроші впадуть, то ні, водолічки, воно якось буде поступово. Поступово. Що заробили, те і маємо. Да? Рицар Пентаклів — це реалістичність. Да? Тобто будете дивитися на життя якось реальними взглядами. Бачите, якась, знаєте, розумієте, що треба щось поміняти, треба щось змінити. Якось треба все перестати себе ставити якихось ограничення, треба якось розвиватися, можливо, якийсь доповнюючий заробіток. Да? Тобто щось треба, починати щось з нуля, щось треба обновити. Да? Щось так, як воно працює, вже воно так не буде. Треба щось, ну, внести якісь новшества фінансові. Що в особистому житті, все в ваших руках, все під вашим контролем. Ви все контролюєте, все можете, все знаєте, ведете за собою. М'яка сила, які ваші дії в цій ситуації. Ну, якісь помощь, да? Я мать Тереза, да? Ну, бо я водолій. Мать Тереза, всім допомогти, всім зробити, всім дати, якось так, проаналізувати, держатися під контролем. Все у вас під контролем. Порада, порада, свобода. Отпусти і взлітай за пределы. Оце, отпусти і взлітай за пределы. Тобто, от у точки треба по фінансам у вас питання, тобто треба якось трошки.